Наголошую, для забезпечення позову про скасування розшуку ТЦК необхідна підстава, а саме наявність порушеного права. Наприклад, у вас є відмова в наданні відстрочки від мобілізації, на яку ви маєте право. ВЛК не взяла до уваги якийсь із ваших діагнозів. Коли ви маєте право на бронювання і у вас є лист від роботодавця з наміром вас забронювати. Коли ви були виключені з військового обліку і чомусь там знову з'явилися. В результаті винесення рішення суду у вас буде право не бути мобілізованим, але є ризик, що вас мобілізують до винесення цього рішення. В разі, якщо у вас просто згідно відповіді на адвокатський запит не отримана повістка або неуточнені дані, що зазвичай пише ТЦК, це не являється для громадянина підставою для звернення до суду з заявою про забезпечення позову. Тому що тут оспорюється невірне трактування ТЦК законодавства, невірне вручення повістки під підпис, тобто формальне порушення прав. Немає на даний момент актуальної судової практики, яка показує, що задоволено заяви про забезпечення позову у випадку, коли просто потрібно скасувати розшук на підставі того, що він був внесений за неотримання вами повістки, яка надіслана на пошту. Або ж коли в повістці було зазначено, що ви не уточнили військово-облікові дані вчасно і про це зазначено у відповіді на адвокатський запит. Якщо у вас є якісь індивідуальні моменти, будь ласка, звертайтеся за ось цим номером телефону, надсилайте ваш витяг PDF з резерв, скрін першої сторінки, скрін розширених даних резерв, пишіть чітко ваше запитання, надсилайте ваші медичні документи з вашими діагнозами або інші документи, які підтверджують ваше право на надання вам відстрочки, проконсультую.